От, так що це з хорошого. А тепер в мене рубрика «Кличко чорт».
Кличко чорт.
Чому? Тепер пояснюю.
Чому?
Значить, у нас мало було Безуглої, мало було Арахамії, мало, значить, Ар...
Угу. Лещенко.
і Лещенка, і всієї цієї шушери, яка дозволяє собі під час... Ну і не тільки Арахамія, Безугла, Лещенко, а з іншого боку Порошенко, Геращенко. У, у них досі тьорочки, стрілочка.
Ну, вони, та, вони ніби, ніби живуть в іншій якійсь паралельній реальності.
Та вони заїбали, от реально вони заїбали, блядь. Це, знаєш, от, типу, руки, реально у багато кого руки опускаються на тлі тих от якихось таких дріб'язкових чвар. Оця вся історія про Залужний, ну, Безуглий не такий, дайте нам іншого Залужного, він нам не розказав про плани.
Угу.
Які тобі, блядь, плани треба, ти, курка? Ну, тупа розкішниця, я вже про це говорив. Які тобі плани? Ти рознесеш ці всі плани, я перепрошую, усі усюди, ти влаштуєш ток-шоу. Тобі тільки покажи ці плани.
Є ж прекрасний діпфейк з Залужним.
Так, ми показували його на тижні.
Угу.
Я не буду просто повторюватися, тому що кожен у нас етер є унікальний, контент унікальний. Так от, Кличко для швейцарського двадцять минутин заявив, і потім це все поширили, подивись, Соловйов, Р Т на русском, Рядовка, операція Z-военкори русского мира.
Угу. Ага.
Кличко сказав, Залужний сказав правду про патову ситуацію на фронті. Це він сказав швейцарському виданню двадцять хвилин. За словами мера, люди іноді не хочуть чути правду. Ми можемо ейфорично брехати своєму народові та нашим партнерам, але це завжди не вийде. Кличко також заявив, що не здивований падінням популярності Володимира Зеленського. Каже, що президент платить за свої помилки. А вчора, нагадаємо, мер заявив журналу «Шпігель», що в Україні стрімко розривається, розвивається авторитаризм, і тут воно, в принципі, е, в принципі, отак воно, е, так, скрин з російського пабліка, де в мене тут? Е, да, да, от далі скрін з російського пабліка, де вони це все шерять. Оце от двадцять минут, ну, що ти мені хочеш показати?
Тігра прислав.
Е,
У нас синхрон.
а, тисяча двісті сорок п'ять глядачів і така ж кількість лайків.
І...
Давайте так, щоб і глядачів і лайків у нас було шість-сім тисяч. Для цього треба поширювати, в принципі, завжди лінк на етер серед ваших чатиків батьківських комітетів, е, е, як це називається, О С Б Б, е, в Вайбері, для цього заведіть Вайбер та поширюйте там, в соцмережах це завжди працює як ромська пошта.
О, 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 О С Б Б. <laughs>
Тим більше у нас сьогодні радіо Роми.
Ай не не.
Гай не не. <laughs> От. А я хочу нагадати, ну, от, крім того, що він е, дав ще інтерв'ю Шпігель, я вже згадував про нього, е, що, що говорить Кличко. І дивись, він сидить в цьому, в хакі.
Угу.
Да?
Ну так, він спочатку війни.
Я вже згадував, що я собі оцю от фліску, я міг взяти хакі, я відмовився свідомо, тому що я не маю на це права. Якого хуя, Віталік, ти ходиш в хакі? Ти що, на фронті? Що за котел оболонський в тебе там?
Ну, він з, з початку наступу, він не, не знімає, він тактикульний супер, тактикульний став.
Окей. Для чого там зараз це?
Ну, це, це ж для, це ж для, для цього, для, для іміджу, та.
Наскільки це виправдано? Для іміджу.
Що я мер воюючого столиці, воюючої столиці.
Він не мер, він хуйня собача.
Ну,
Я вже це казав, у Києві мера немає. Так от, він сказав Der Spiegel, що Україна рухається до авторитаризму. У якийсь момент ми перестанемо відрізнятися від Росії, де все залежить від примхи однієї людини. Наразі існує лише один незалежний інститут, але на нього чиниться величезний тиск місцевого самоврядування, заявив мер Києва. На питання, чи перебуває демократія в Україні під серйозною загрозою, Кличко після паузи відповів «так», додавши, що з початку повномасштабної війни не мав жодної зустрічі або телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським. Нахуя вона тобі потрібна, якщо за те голосували кияни? І не бруківкою єдиною. Мені просто цікаво, як, ну, тобто точно відбитий. Віталік відбитий.
в нього професія була бить по голові і отримувати.
Та. Ну дивись, війна, і він далі це шериться московськими пабліками. І не тільки пабліками, тобто їм це на ура. Що Безугла Мар'яна, що Віталій Кличко.
Це під, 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 підігр, підігравання ворогу, та, розгони.
Ну, краще не відкривати рот.
Ну, взагалі, та.
Зняти з себе хакі, перевдягнутися в звичну форму і роб...
Стати цивільною, та, і робити цивільну роботу. Цивільну.
робити те, що ти вмієш робити найкраще.
Та, та.
Я скільки разів буваю в Києві, це місто, це місто піздець.
Там, там, хаотично все.
От все, це таке от.
Взагалі немає ніякого генерального плану, нічого. Просто ліпимо.
Прокидається Київ, думає, я вдягну на себе все найкрасивіше і все одночасно, і робитиму це в темряві, та?
Та, та. <laughs>
Але все не так просто. Кличко, він обіцяв дати гідну відсіч, у разі чого архівне відео.
Солдат. Возьму автомат в руки и пойду воевать.
Все.
Дивись, форма в нього вже є. Ну, може він ще не назбирав на автомат.
На мості загубив.
Ну, та.
Та, на, на, на цьому Подільсько-Воскресенський перехід, який впирається просто в дачні ділянки. Він його відкрив, блядь. Ні, реально він його відкрив, Ром. Відкрив. Але я дякую, ну там, якби я не ставився до Укрправди, то Бог з ним, знаєш, там, до сраки карі очі.
Чинь. Тин-тин-тин-тин. Так. Зараз спробую по бистряку знайти. По шуріку, як то кажуть. Там просто стаття була, ілюстрації там уже були.
Усі.
А?
Усі, наліво. Ні, лівіше тобі треба.
Ні, це ж, це ж зображення, тобі там зверху треба усі нажати.
Ні, ро, ро, ро. Ти в зображеннях. Дай я.
Ей, бляха.
Давай я.
Усі, все, тихо.
А, все.
Та треба було просто одразу набирати адресу. Ну. І тут десь має бути, типу, чому, типу, цей подільський перехід веде в нікуди. Там все це пояснюється, де воно тут має бути. А, о. Гора народила мишу. Влад, там я можу напряму напряму видаєш, та, на ефір.
Вже так.
Так, дивись.
Угу.
Тут просто я тут біля мапи стояв, показував.
Так.
От дивись, набережно-Хрещатицька. І ось цей мостовий перехід.
Угу.
Ним користуються зараз для того, щоб поїхати... На ним не користуються де-факто. Да. Тому що користуються оцією набережною, там, де Рибальський півострів.
Там, де все стоїть завжди.
Так, ну, тому що на Оболонь це найкоротший проїзд. Оце от північний міст, колишній московський.
Ну, Поділ зараз весь стоїть.
А ось цей перехід, ось він, та? Ось чорна лінія.
Угу. Угу.
І що цікаво, що от він іде, ось тут, і, в принципі, по ньому ніхто не їздить, треба розуміти.
Ага.
І ось він впирається в вулицю е, Райдужну. Отут от. Мав би по проєкту впиратися.
Угу, угу.
Насправді він впирається у Русанівські сади.
Угу.
От у Богдана Шевченко там, там дача є. І це, в принципі, дачний масив, Русанівські сади. Русанівка вона там, ну, тут і в Ковжуна.
Ну, Ковжуна теж там.
І власники цих земельних ділянок, вони не дають згоду на те, щоб, ну, тобто, не дають згоду на те, щоб зруйнували їхні ділянки і заради того, щоб проклали цю розв'язку, цей міст, метро на Троєщину, славнозвісно.
Угу.
Так ось воно впирається в Русанівські сади, ось вулиця Центральна Садова, ось.
Угу, угу.
Це дві смуги, причому вони в поганому стані.
Ром, Ром.
Е, що?
Тут, тут Назарчик відос якраз мені скинув наглядно по
А ну, показуй.
Так, Грішин йому прислав якийсь.
цьому.
Давай.
Та-та-та.
Мені теж. Це той тупік з моста якраз, да.
Та-та-та.
Вирішив один на сто одинадцятому до Троєщини доїхати. З пересадкою через швидкісний трамвай. І це виглядає ось так. Вас двісті п'ятдесят метрів ще на зупинку провезуть і по цьому самому багну. Треба трошки буде ще пройти по іншому багну.
Мапа показує, що мені туди. А ні. Тут, виявляється, була дорожка і сходи, але вони брудні, їх ніхто не прибирав. Ось ми і добралися до трамваю. Кращому транспорту в Києві буде. А ось і мій старенький п'ятдесятирічний трамвайчик.
Я придумав цьому абревіатуру. Це, це називається, знаєш що?
А.
Ку. Тому що це київська або кличківська урбаністика.
Тут е, щось в мене цей чоловічок не тягнеться. А ну. А, тут, може, так треба. В якому стані там ця вулиця? Ні, це не та прибережна вулиця, от ось воно тут закінчується.
Де? Центральна Садова, да.
Центральна садова вулиця, до якої, значить, ну це...
Ага. О, ти якраз.
Ой, клас.
Так, ідеально.
От, центральна...
Схоже, схоже на Омск.
<laughs> На Сизрань.
<laughs>
Дивись, і ось ця вулиця, в яку впирається оцей міст, і що?
І все. Ну, міст є? Що тобі ще треба? Тобі ще треба з нього кудись з'їжджати, чи що?
Е, тро... Трошки він, ну, тягнуть його, тягнуть, а от він, ні, це не він.
Не, не фатало.
От так виглядає центральна е, садова вулиця.
І як вони планують...
А хуй його знає.
Ага.
А за який рік це карта?
А?
За який рік це карта?
дві тисячі п'ятнадцятий травень.
А.
Ну, така яка різниця? Ти думаєш, там, там як?
Переглянь інші дати просто. Вон, переглянути інші дати. От, от тут. Дивись.
Ага.
Угу.
Ти думаєш, багато. Травень, жовтень, жовтень дві тисячі одинадцятого, нате.
Травень, жовтень. Ні, ні. Я думаю, що там не, не особливо щось змінилося.
Ну от, що помінялося?
Нуль.
Нуль.
дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий. <laughs>
<laughs>
А, а люди, чуєш, чуєш, а люди досі сидять?
Різниця? А люди досі сидять, та.
А ця зупинка пофарбована.
Але, але це, в принципі, все. На цьому, на цьому можна поставити крапочку. І Віталій, значить, авторитаризм загрожує Україні.